На базі 4-го Вараського ліцею відбувся практичний семінар на тему «Навчально-методичне забезпечення освітнього процесу галузі фізична культура у 5-6 класах нової української школи». Захід пройшов за ініціативи представників Вараського центру професійного розвитку педагогічних працівників. Його учасники – близько 30 вчителів фізкультури освітніх навчальних закладів Вараської громади, а також Полицької, Рафалівської, Каноницької та Антонівської громад. Спікери семінару – Михайло Профорук та Мирослав Радіца.
Михайло Профорук, завідувач кафедри Рівненського інституту післядипломної освіти з фізичної культури, і Мирослав Радіца, це вчитель Здолбунівського ліцею і переможець конкурсу «Вчитель року» і дипломант всеукраїнського конкурсу «Вчитель року 2023 року. Вони приїхали розказати нам про важливість, наголосити ще раз про важливість фізичної культури сьогодні, тому що у нас дуже багато змін в новій українській школі.
Нова українська школа потребує нових підходів щодо проведення уроків з фізичної культури. І вчителі цього предмету, зауважила Олена Матвіюк, потребують методичної та практичної допомоги і підтримки. До того ж, реалії сьогодення ставлять перед вчителями нові виклики – дистанційне навчання. Тож під час семінару його учасники вчилися складати навчальну програму, вибирати максимально ефективні варіативні модулі для проведення уроків, а також проводити оцінювання учнів.
Багато чого ми розказували сьогодні. Перше – це і створення навчальних програм, це конспекти уроків, календарно-тематичне планування. Взагалі, як побудувати три модуля одночасно на уроці фізичної культури, а не просто один футбол, так, а тут вже поєднується три варіативних модуля з вибором дітей, відповідно, на кожному уроці, які вони модуль можуть обрати. Це збільшує можливість дітей опановувати більше інформації і, знову ж таки, можливість займатися спортом одночасно на уроці з трьох різних видів спорту.
Теорію закріпили на практиці. У спортзалі ліцею для вчителів провели 45-хвилинний показовий урок з фізичної культури. Нам потрібно проводити спортивні заняття настільки цікаво та різноманітно, щоб заохотити дітей розвивати свої фізичні здібності та вміння.
Бадмінтон, фрізбі, рінго. Всі дуже прості варіативні модулі, які можна використовувати з цікавинкою для дітей. А в кінці саме основне – це рефлексія, так? Де кожен учень розуміє, що вони на уроці вчили, і в кінці кожен це розказав, і діти вже не тільки практично, а ще й і знаннєво отримує собі інформацію від іншого учня, і таким чином буде краще запам'ятовування вивченого матеріалу на уроці фізичної культури.
Фізичне виховання – важлива складова у системі нової української школи, адже спорт – це один із найкращих інструментів розвитку потенціалу учнів, що в свою чергу допомагає виховувати успішну особистість. Щоб нова модель освітньої програми з фізичної культури запрацювала в освітніх закладах максимально ефективно, Для вчителів проводять різні семінари, тренінги та навчання.
Всі ми розуміємо важливість здорової нації, яка буде піднімати економіку України, і вчитель, який буде розуміти, як працювати в новій українській школі з використанням різних варіативних модулів, з використанням різного приладдя, це важливо. Тому ми приділяємо велику увагу саме здоров'ю наших дітей і намагаємося підтримати педагогів в їхній роботі.
Олена Муляр, Олександр Сніжко, телеканал «Енергоатом».